Вітання аграріям! Сьогодні будемо з вами говорити про дуже важливий показник – точка беззбитковості врожайності або точка беззбиткової врожайності. Якщо ви зайдете в простори інтернету, то знайдете дуже гарне визначення, що це той рівень урожайності, при якому прибуток покриває всі, витра... всі, всі ваші витрати. По факту це якби такий, знаєте, круглий нулик. Тобто все, ми виростили таку урожайність, ми в неї вклали певні, понесли певні витрати, продали свій врожай і якраз рівно перекрили собі свої витрати. Е, тобто все, що нижче, буде мінусом, все, що вище, буде наш прибуток. Тобто це наш нуль. Вклали, зібрали, е, врожай, продали – нуль. Ось такий показник. Але він важливий, тому що, знаючи його, ми можемо, знаєте, жонглювати отими всіма показниками, принаймні на які ми впливаємо. Тому що як нам розрахувати точку беззбитковості? Беззбиткової врожайності. Тобто вона залежить від двох великих таких, знаєте, показників. Перший – це наші витрати, другий – це ринкова ціна. Якщо на ринкову ціну фактично у нас ніякого дуже впливу немає, єдине, що ми можемо там, знаєте, притримати врожай чи швидше продати, поки ще інші не продають. Тобто, коли, знаєте, вичислити оцей, оцей час, коли на ринку вища ціна, тому що якщо взяти дві тисячі двадцять третій рік, то була ціна і від дванадцяти, і від одинадцяти тисяч гривень, і до шістнадцяти-вісімнадцяти. Тому хто вже як е, зумів, в кого, знаєте, на коли були якісь зобов'язання, тому що, наприклад, якщо господарство має якісь зобов'язання, е, які треба виконати до певної дати, то продавали по тій ціні, по якій продавали. Е, ось. І тому на, на ціну ми можемо тільки, знаєте, отак, е, аналізуючи ринок, можемо чекати і вичікувати якусь, е, якусь ціну кращу і вищу. Якщо ми говоримо про витрати, то це вже, знаєте, ото поле діяльності, де ми маємо вплив, де воно під нашим впливом. Що входить в витрати? Звичайно, це входять наші витрати на добрива, насіння, засоби захисту, мікроелементи, орендна плата, оренда техніки, оренда приміщень, заробітна плата, можливо, вода, яку ви оприскуєте, треба, можливо, приймаєте участь в конференціях, вам треба це, це, те, це теж витрати, це все витрати. Я знаю, що багато господарств таких невеликих, вони це все не прораховують, знаєте, маю в кишені, витягнув, дав, це, це дуже прекрасно. Але, <laughs> але я за те, знаєте, щоб поки є час, зараз можна собі оці всі витрати прописати, спланувати, наскільки можливо це спланувати, і розуміти оцю свою точку беззбитковості. Це можуть бути витрати на аналізи, аналізи ґрунту, насіння, продукції, яку ми продаємо. Це може бути очистка, осушка, зберігання, якщо ми це все робимо. Тобто кожен вже собі визначає, які в нього витрати, і бажано це все прорахувати. І тоді ви маєте свої витрати в цілому, ділите на кількість, чи на гектар рахуєте, і цю кількість витрат на один гектар ви ділите на суму реалізації. І в результаті отримаєте якийсь рівень, якусь точку беззбиткової врожайності. Я зараз, знаєте, за останні два-три місяці ми дуже багато робили технологій.
Для різних господарств, що в нас виходить, якщо ми говоримо про... І цими даними, знаєте, ви можете себе прирівняти до, до, до якогось, до якогось з цих точок і мати, знаєте, якщо навіть не рахуєте, то мати оцю, оцю точку собі прикинути. Якщо це маленьке господарство, якщо в нього там немає великого штату, якщо ми не вносимо комплексні добрива в рядочок, тобто тільки карбамід по листочку, можна вийти на витрати. Якщо ми, знаєте, працюємо з гербіцидами, ну, не всі оригінальні продукти, але, але туди завжди включений якісний інсектицид, якісний фунгіцид, якісне протруювання насіння, якісне насіння, тому що це, це важливо, це база. Ось. То можна вийти на витрати в двадцять тисяч. Якщо у нас витрата на гектар двадцять тисяч, ціна реалізації, я взяла середненько, таку чотирнадцять тисяч гривень, то в нас точка беззбиткової врожайності буде один і чотири тони з гектара. Якщо, знаєте, ми туди, наприклад, уже трошки більший у нас штат, е, якщо ми туди ще трошки добавимо, розбавимо якимись мікроелементами, і дуже легко, знаєте, дойти до, до витрати двадцять п'ять тисяч на гектар. При витратах двадцять п'ять тисяч на гектар е, у нас точка беззбиткової врожайності буде один і вісім тонни з гектара. При цьому, при цьому ми, знаєте, завжди собі ставимо ще якусь планову врожайність. Звичайно, що, знову ж таки, на цей показник потім, навіть ми працюємо під відкритим небом, дуже багато ще речей будуть впливати. Але в чому, знаєте, я зараз трішки відволічуся, але, але хочу, знаєте, все одно донести цю інформацію, як на мене, дуже важливо, тому що так, ми робимо, знаєте, от десятки технологій, от є технології, оце все рахуємо. І є агрономи, знаєте, для яких найважливіше, от є технологія, ми її от просто треба втілити, перенести на поле. Це, знаєте, один, один рівень, він непоганий, він вже хороший, тому що ви звернули до спеціалістів, які під ваші умови можуть вам зробити технологію. Але найвищий рівень – це коли ми робимо технологію максимально наближену, максимально, яка враховує ваші умови, але потім ще вплив природи, вплив різних факторів погодних. І ми, ем, якби бачачи, як себе поводять рослини, е, в якому вони стані, ми підкоректовуємо. І, можливо, інколи треба дати інший трішки фунгіцид з іншими діючими речовинами, можливо, інколи треба дати, треба не дати інсектицид, тому що залежно від того, що відбувається е, в полі. Можливо, трішки поміняти страхову гербіцидну схему. Тобто оці всі речі, знаєте, коли є базова, є технологія, але потім ми ще дивимося, що в полі, що нам рослинки кажуть, що, як вони до нас, <laughs> що вони в нас просять. І коли ми оце трішечки підкоректовуємо, то якби тоді і є результат. Звичайно, що є багато господарств, які наперед уже, знаєте, закупляють всі продукти і вже працюють, як правило, ці господарства працюють оригінальними, дорогими продуктами.
І які, знаєте, покривають якби максимум проблем, максимум там хвороб, шкідників і інших моментів, які є на полі, і таким чином якби досягають результату. Ми в більшості випадків працюємо з господарством, які не хочуть, знаєте, за всі гроші, які хочуть цей економічно доцільний рівень урожайності. Коли ми вклали, ми отримали врожай і ми заробили. Ось те, що я хотіла, знаєте, про що я хотіла наголосити. Кожен вибирає а, свій шлях, але отакі речі, вони, вони дуже важливі. Далі, повертаючись до наших показників, при витратах тридцять тисяч гривень на гектар, це вже сюди, знаєте, буде входити і ми дали комплексні добрива в рядочок, і ми дали там карбамід по листочку, мікроелементи, бор-молібден, якби це і в базовій технології воно є. Ми дали оригінальні фунгіциди. Тобто при такому, при витратах тридцять тисяч гривень на гектар, наша точка беззбитковості буде два і одна тонни з гектара, рівень урожайності. Тобто це буде, якщо ми зібрали дві тонни сто кілограм, це наш нуль. Ну і, звичайно, є оці господарства, я кажу, які, які користуються тільки оригінальними продуктами, які роблять аналіз ґрунту, відповідно до аналізу вони вносять добрива. Розумієте, це справді, ну, хороші, великі, потужні господарства, які працюють на майбутнє, які не тільки, знаєте, ну, бо інколи, знаєте, оце, оце трішки ем, смущає цей момент, що без добрив вирощуємо, так, в нас вийшло без добрив, але це все, знаєте, таке явище тимчасове, е, тому поки така ситуація, поки нам треба, знаєте, зменшувати витрати, до якогось моменту зменшуємо, але обов'язково, знаєте, прийде той час, коли треба буде це все повертати, можливо, за рахунок там посіву сидератів, за рахунок внесення, там, робити аналізи і вже точково вносити, що тому ґрунтові бракує, чого його не вистачає. То вже це треба робити, це обов'язково треба робити, але це і коштує. Тому я вам говорю про різні, про різні підходи. Ось в такому випадку, коли ми оце все даємо, витрати будуть десь в середньому там тридцять п'ять тисяч гривень на гектар. І, відповідно, точка беззбиткової врожайності буде дві з половиною тонни. Звичайно, що при таких витратах, при такій технології ми плануємо урожайність три з половиною — чотири тонни. І я вам скажу, що завдяки тому, що є зараз хороше якісне насіння, я говорю про це, це ми говоримо зараз про традиційну сою. Хороше якісне насіння з хорошим потенціалом, плюс оце, знаєте, хороший дати старт, обробка насіння фунгіцидами, інсектицидами, мікроелементами, стимуляторами росту, бактеріями, ми дали хороший старт. Тобто це все нам, знаєте, таке якби плюсиком, плюсиком, плюсиком до нашої урожайності. Тому, як бачите з цих цифр, що, в принципі, ну, як, як ми говорили, як з усіх, знаєте, з, з усюди, на всіх аграрних платформах зараз ця інформація, що так, соя при такій ціні мала би, ну, тобто вона є прибутковою. Тобто ми бачимо, що Що на, на дві тисячі двадцять четвертий рік багато хто там відмовляється від кукурудзи, від соняшника, а планує сіяти сою, і, в принципі, мої цифри якби це підтверджують. Але повертаючись до точки оцієї рівня беззбитковості врожайності, рівня беззбиткової врожайності, або собі прирівняйтеся до якоїсь цифри, яку я називала, або прорахуйте собі свої витрати, і ви будете розуміти. Знаєте, на кожному етапі ви будете собі розуміти, мати свої витрати, мати рівень цієї урожайності. І е, будете розуміти, де вам, знаєте, де ви можете зекономити, де вам краще додати, як виглядають посіви. Тут ми додамо, тут ми отримаємо, якраз попрацюємо на приріст, а тут ми додамо, тут ми попрацюємо на якість. Тобто тут усе у ваших руках. Тому я, знаєте, я вам бажаю, щоб ви цим моментом і скористалися собі, тому що це під нашим впливом, це, це те, чим ми керуємо, це робота агронома, це робота власника агробізнесу. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!